Всім привіт, мене звати Олександр Talko. Що я роблю? Я допомагаю підприємцям, малим, великим бізнесам побудувати систему управління, виростити команду керівників, ну і внаслідок цього збільшити прибуток бізнесу. І сьогодні <clears throat> до мене звернувся клієнт з таким питанням на щонедільній зустрічі. Він каже, як правильно прояснити продавцям або взагалі питання, типу, навіщо потрібно вивчати сценарії або там скрипти продажів, як це взагалі допомагає збільшити прибуток. Ну, давайте розберемося. Вивчення сценарію продажів — це може бути, знаєте, таким потужним інструментом для підприємців, які прагнуть взагалі збільшити прибуток. Що таке взагалі сценарій продажу? Це заздалегідь якісь визначені сценарії, які там направляють продавців через процес продажів. І знаючи або вивчаючи ці сценарії, компанії можуть визначати, знаєте, самі ефективні способи взаємодії з клієнтами, підкреслити переваги продуктів там або послуг, ну і взагалі покращити укладання угод. Взагалі є кілька причин, чому вивчення сценарію продажів може допомогти збільшити прибуток. Перш за все, це є узгодженість. Коли продавці використовують заздалегідь якісь визначені сценарії продажів, вони можуть переконатися, що доносять, знаєте, послідовне повідомлення клієнтам. І така послідовність може допомогти зміцнити довіру до бізнесу, взагалі до його продуктів або послуг, і це призведе до збільшення продажів. Другий момент – це є підвищена ефективність. Тобто, використовуючи сценарій продажів, продавці можуть слідувати, знаєте, такому структурованому процесу, який дозволяє їм швидко просуватися через бізнес-процес продажів. Ну і це може допомогти ефективно підвищити взагалі ефективність команди продажів і що зрештою призведе до зростання продажів. Третій момент – це є краще розуміння потреб клієнтів. Сценарій продажів часто взагалі базуються на потребах клієнтів і якихось проблемних точках цих клієнтів. Вивчаючи ці сценарії, підприємці, підприємства, продавці можуть краще зрозуміти, що шукають їхні клієнти і як взагалі вирішити проблеми цих клієнтів. Звичайно, це допоможе побудувати міцніші якісь відносини з клієнтами і збільшити продажі. Четвертий момент – це поліпшення навиків взагалі самих продавців. Тобто вивчення сценарію продажів може допомогти продавцям покращити свої навички продажів і, розуміючи ці такі ключові елементи ефективних торгових розмов і практикуючи ці методи, продавці можуть стати більш, знаєте, такими впевненими, ефективними в своїх ролях, ну, що внаслідку призведе до збільшення продажів і прибутку компанії. Таким чином, вивчення сценарію продажів може бути дуже таким цінним інструментом для підприємств, власників бізнесу, які прагнуть збільшити прибуток. І взагалі, надаючи таке Узгоджене повідомлення, підвищуючи ефективність, краще розуміючи потреби клієнтів і покращуючи навики продажів, сценарії продажів, це все може допомогти відділам продажів укладати більше угод, взагалі і збільшити дохід і прибуток компанії.